Майбутнє України у надійних руках. Юнаки та дівчата щодня доводять це своїми перемогами та здобутками. З сьомого по п'ятнадцяте серпня в Індонезії в місті Джок'якарта на тридцять четвертій міжнародній олімпіаді з інформатики кременчуцькі учні гідно представили Україну. Команда України завоювала дві золоті, одну срібну та одну бронзову медалі. Готував збірну і супроводжував учасників викладач інформатики Кременчуцького педагогічного коледжу Валентин Мельник.
Щоб потрапити на міжнародну олімпіаду, потрібно було пройти чотири етапи всеукраїнських олімпіад. Перший етап – це шкільний, другий – міський, районний, третій – обласний, четвертий – всеукраїнський. Після цих чотирьох етапів потрібно було пройти ще відбірково-тренувальні збори і попасти в першу четвірку кращих, щоб потрапити на міжнародну олімпіаду. Олег це був третій раз уже. Він в дев'ятому класі здобув срібну медаль, а в десятому – золоту медаль. Єдине, що і в дев'ятому, і в десятому класі змагання проводилися онлайн через пандемію.
Цьогоріч у турнірі брали участь триста сорок дев'ять учасників із вісімдесяти країн світу. Випускник Кременчуцького наукового ліцею «Політ» Олег Навер виборов золото та посів чотирнадцяте місце серед інших учасників Олімпіади. Наразі юнак знаходиться не у Кременчуці, але спеціально для глядачів Кременчуцьких новин поділився враженнями.
Ця олімпіада для мене, певно, буде найнезабутнішою, адже я вперше зміг побачити своїх потенційних конкурентів в лице, познайомитися з ними, поспілкуватися, обмінятися досвідом до та після змагання. Завдання на цій олімпіаді були важкі, відповідно до її рівня. Були традиційно сильні команди, такі як Китай, С Ш А, Канада, Тайвань, Сінгапур та інші. Тож своєю перемогою я пишаюся.
Сьогодні у Кременчуцькому педагогічному коледжі привітали з перемогою випускника Олега Навера та його викладача Валентина Мельника. Директорка навчального закладу задоволена результатом олімпіади.
Ми зібралися всі привітати вас, тому що це перемога над собою, над власними лінощами, над необхідністю працювати в умовах великої різниці у часі, які існують в нашій країні та в Індонезії.
Вітаємо Олега із золотою медаллю та дякуємо Валентину Мельнику за чудову підготовку учнів до надскладних завдань. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.